Під час внесення змін і доповнень до комплексної програми «Правопорядок» народні обранці говорили про безпеку руху, особливо на перехрестях зі світлофорами, які не працюють під час вимкнення світла.
Навкруги, крім Шостки, практично наружне освітлення, світофори ніде не працюють. Тому ми, скажімо так, з цього питання допрацюємо, але світофори треба, щоб вони працювали. Наружне освітлення – це одне, світофор – це друге. Поки що вони працювали в режимі до комендантської години, а потім виключалися і перехрестя працювали як нерегульовані. Будемо узгоджувати, це треба узгоджувати з Сумським управлінням безпеки дорожнього руху. Будемо давати пропозиції і приймати загальне рішення. Потім вас проінформуємо.
Вчителька ліцею та депутатка міської ради Світлана Субтельна переживає за безпеку дітей, коли вони йдуть на навчання.
Наприклад, до ліцею по вулиці Свободи переходять дорогу, а зараз, якщо так, як сьогодні слизько, то, звичайно, немає культури у водіїв, побачили дітей, дорослих і їдуть. Тому прохання було, щоб ті, які у нас працюють в школі, міліціантки або міліціанти, у цей час виходили, коли нема світла світлофорів, і контролювали, як діти переходять дорогу.
Я ще прошу вас передбачити кошти для дорожньої розмітки по місту.
Під час розгляду питання про регулювання земельних відносин у народних обранців виникли запитання до аграрного підприємства, яке на території Івотського старостинського округу з 2017 року орендує землю, але не використовує її, а нині хоче подовжити договір оренди.
Частково провели розліснення вказаної земельної ділянки. В подальшому також плануємо продовжити розліснення.
Коля,
Потім, а вона нам була передана в такому стані. Після того, як ми її розліснимо, будемо використовувати вже відповідно до цільового призначення. При цьому будемо звертатись до вас щодо переведення сіножатих в ріллю. Прохання задовольнити. У зв'язку з тим, що важкий був 22-й рік, у нашого підприємства все зерно знаходилось на зберігання ТОВ «Кролевецький елеватор». І за цього ми понесли збитки. Підприємство «Кролевецький елеватор» в 3 рази збільшило вартість. Фактично все зерно, яке нам зібрано було у 2021 році, залишилось за борги саме в цьому підприємстві. Нам було важко далі виконувати свої зобов'язання, але ми виконали їх, витримали це і вважаємо, що ми зможемо подальше обробити вказану земельну ділянку.
Депутат Дмитро Лащаков зауважив, що є люди, які готові працювати на землі, а не просто її орендувати та не використовувати.
Є люди, які хочуть почати працювати в сільському господарстві, але ці земельні ділянки в Як то кажуть, орендуються, не обробляються, і новим людям, які хочуть займатися сільським господарством, немає де працювати.
Підприємство зареєстровано у сусідній Ямпільській громаді в селі Антонівка.
Що в нас немає фактичного підтвердження того, що не відбувається розліснення. І немає встановленого факту, що землі не обробляються. Тому особисто я пропоную відкласти до роз'яснення це питання. Земельною комісією, можливо, виїхати, подивитися на цю ділянку. Тому що фактів встановлених про те, що і справді не обробляється, немає. А претензій, наскільки я знаю, у Сергія немає до співпраці з даним підприємством. Вони вчасно подали документи, і щоб у нас були основи відмовити, давайте розберемося в даній ситуації.
Або надати.
Або надати, або давайте, якщо є такі факти, давайте в них розбиратися, щоб підтвердити, а не просто так голословно, просто відмовляти.
Народні обранці вирішили вивчити це питання і ухвалити рішення на наступному засіданні сесії міської ради. Під час розгляду питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту міський голова Микола Нога озвучив пропозиції депутатів.
Тут я читаю: розглянути стипендію на 20 дітей по 2 тисячі і доповнити склад комісії Хукаленко і Пилипейко.
Вносяться зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту. Перше, вноситься в розділ, що стосується комунального закладу «Спорт для всіх», потрібно просто розділ внести проведення фізкультурно-оздоровчих заходів з різних видів, з різними верствами населення. І також на комісії вчора обговорювалось про встановлення та виплати стипендій спортсменам за результатом виступів на змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Перше, я прошу вас підтримати. Ми вели розмову про те, щоб 20 дітей наших, які є переможцями, призерами чемпіонату України, призерами на чемпіонатах світу, Європи, отримали стипендію по 1000 гривень. Але депутати, я думаю, це правильно підтримали і запропонували 2000 гривень. Для цього нам потрібно з бюджету на 20 чоловік, щоб щомісячно отримали по 2000 гривень наші діти, потрібно 480 тисяч, це кошти, які будуть отримувати діти, і виходить 144 на нарахування. Всього сума на рік 624 тисячі. Прошу підтримати це вперше, діти наші заслужили. І я думаю, що Микола Петрович нас підтримає. Є можливість у нас дітям платити стипендію для мотивації займатися фізичною культурою та спортом.
Депутати підтримали рішення одноголосно. Секретар міської ради Оксана Шаповал озвучила питання про внесення змін до складу постійних депутатських комісій.
Просимо виключити зі складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань законності, боротьби з корупцією, адміністративної реформи, місцевого самоврядування, регламенту та депутатської етики депутата Шосткинської міської ради Вітоху Андрія Сергійовича та ввести до складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань економічної діяльності, Планування бюджету, фінансів та регуляторної політики депутата Шосткинської міської ради Вітоху Андрія Сергійовича згідно його заяви.
Ще один депутат міської ради подав заяву на дострокове припинення повноважень. Це Андрій Новіков, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Він же був мешканець нашого міста, потім переїхав до Сум. Навіть із Сум регулярно їздив і на засідання комісії, і на сесії. Людина, яка живе в другому місці, вона трошки бачить нас збоку, і це теж позитивно для роботи депутатського корпусу. Але в кінці перед сесією він зателефонував і сказав, що просить удовлетворити його заяву. І він припиняє повноваження. Фракція буде висувати другі кандидатури, будемо їх з вами бачити, приймати.